Що, буду я починати закалюватись. Окуляри не зняв. Ну що, друзі, чи корисна це процедура? Дуже корисна. За 3 роки часу закалювання я жодного разу не хворів. Тому вирішив я знову продовжувати. Однозначно цю процедуру не можна робити без консультації спеціаліста в цій справі. Ну, хто розуміється на закалюванні, або однозначно лікар теж. Тому відмічаю знизу або зверху сторіночку спеціаліста по закалюванню. Це мій хороший знайомий, дуже хороша людина, може вас проконсультувати.